Розмовляла якось із людиною, яка постійно скаржилась на важкі обставини. Вона казала, що життя на неї тиснуло, що все навалювалося одне на одного. А я тоді запитала, а якби ці самі обставини були не тягарем, а, наприклад, будівельним матеріалом, то що тоді? Ось тут мовчання. Бо справді, коли дивишся на камінь як на перешкоду, то він дійсно заважає. А коли бачиш його як цеглину для фундаменту, то все змінюється. Життя подає нам обставини у готовому вигляді, і воно не питає, чи зручно нам саме зараз, чи готові ми до змін. Просто кладе на плечі і каже: ось тобі робота. І що тоді? Можна скиглити, що важко, можна згинатися під вагою, а можна взяти цей камінь і почати будувати щось своє. Різниця лише в одному – у виборі власної реакції. Цікаво те, що найміцніші будівлі стоять саме там, де найскладніший ґрунт, там, де треба копати глибше, зміцнювати основу, продумувати кожну деталь. Легкий пісок не тримає серйозних конструкцій, а ось там, де треба борсатися зі скелею, виростають справжні шедеври архітектури. Так само і з людьми. Найцікавіші особистості виросли не в тепличних умовах, а там, де довелось долати опір, де кожен крок давався не так легко, де треба було винаходити рішення, шукати внутрішні ресурси, і тоді той камінь на плечах перетворювався на камінь у фундаменті їхньої сили. Останнім часом помічаю, що люди часто забувають про вибір, який, до речі, кожному подарований від народження, наче обставини самі по собі визначають напрямок життя. Але це ж не так. Обставини – це лише сировина. Що з неї зробити, залежить від нашого рішення кожної миті. Можна плакати з тим важким каменем, а можна з нього скульптуру висікти.
Питання не в тому, які камені падають на ваші плечі. Питання в тому, що ви збираєтеся з ними робити, тягнути за собою як вантаж, чи використовувати як сходинки, що ведуть вгору. Як трансформаційний коуч I C F можу сказати, найпотужніші прориви відбуваються саме тоді, коли людина перестає боротися з обставинами і починає їх використовувати. Коли запитання змінюються із «чому це зі мною» на «що це мені дає?». І тоді кожен камінь, який життя кидає тобі під ноги, може стати частиною того мосту, який ти будуєш до своєї мрії. Просто краще навчитись дивитись на нього під правильним кутом.